Всім доброго дня, друзі! Сьогодні з вами граємо в Diablo чотири. Будемо з вами шукати вівтарі відьомства. Саме краще, як на мене, їх шукати в ямах. Хотів швидко вам розповісти про цей контент і записати взагалі це відео.
Еще можно извлечь кое-что полезное.
Чесно вам скажу, з першого разу мені пощастило знайти відразу два вівтарі. Перед, перед тим, як почнемо, давайте відразу скажу, що потрібно прожати ось цю банку, ось це зілля, для того, щоб е, був шанс п'ятдесят відсотків знаходження цих вівтарів. Це обов'язково. Що ми в цих вівтарях отримаємо? Якщо у вас не відкриті ось ці три сили, то вони якраз випадають в цих вівтарях. І, звичайно, ось ця четверта піраньяда. В попередніх відео ми перевіряли в підземеллях сезонних, чи падають там ці вівтарі, але нам не дуже сильно пощастило їх знайти. Також ми перевіряли в підземеллях звичайних, там на, нам також не пощастило, і тепер я розумію чому. Скоріше за все, на цьому моменті я вам просто покажу футаж в цьому відео, тому що цей вівтар я шукав приблизно хоча б один, годин вісім, мабуть. Не знаю, чи мені одному так не щастить, чи це в усіх така біда. Я вже навіть думав, що вони взагалі далі не випадають в ямах, ці вівтарі, тому що, ну реально, бігав півдня, тільки ями, не звертав уваги на взагалі будь-який інший контент і намагався знайти цей вівтар. Але так і не пощастило. Тому, скоріше за все, ну, ми, звичайно, побігаємо декілька ям. Але якщо ми цей вівтар не знайдемо, щоб наглядно його показати, то, значить, нам не пощастило і десь, я думаю, в відео я просто вставлю вам футаж, де нам в ямі випав все-таки цей вівтар. Так буде простіше. Тож, друзі, чому я саме раджу проходити ями? По-перше, в ямах кожного разу змінюється локація. Тобто, кожного разу ця локація виглядає по-різному. І є шанс все-таки того, що на якомусь із цих місць, ну, наприклад, замість ось цього звичайного е, пілона з'явиться нам вівтар саме на відьомські сили. Так як всі інші підземелля, вони йдуть, як на мене, ну, стандартними. Тобто вони можуть відрізнятися по свої, своєму, своєму плануванню, але все ж таки вони йдуть більш стандартні. І там, мабуть, шанс зустріти цей вівтар набагато менше. Хоча, якщо вам випадали ці вівтарі десь в підземеллях, можете написати про це в коментарях. То що я все-таки раджу? Я раджу проходити яму того рівня, яку ви біжите швидко, за дві-за три хвилини. Ну, я вважаю, що це досить швидко. Вибираєте складність якомога, ну, простішу, щоб просто швидко проходити цей контент. Тому що нам не потрібно прокачувати там гліфи, тому що гліфи у нас, наприклад, прокачані. До речі, цей білд я скоро також розгляну на каналі. Ну, тобто, гліфи у нас всі прокачані, нам немає сенсу зараз взагалі прокачувати будь-які гліфи. Ми можемо куди завгодно наші очки розподіляти. Тож, ми біжимо просто яму для того, щоб знаходити тут ці вівтарі. Я думаю, що вони падають з високою вірогідністю саме в ямі, тому що тут кожного разу змінюється мапа, по якій ми біжимо. Звичайно, ви можете бігати і підземелля. Я думаю, що там вони також можуть з'являтися, тому що в описі до цих відьомських сил пишеться, що ці сили падають в підземеллях, а там не уточнюється, в яких підземеллях. Тобто головне знаходитися в підземеллі. Тут стовідсотково нам не підійде підземне місто, я думаю, тому що, а це, до речі, дуже гарна мапа, є шанс, що тут він якраз і випаде, тому що минулого разу він якраз тут і з'явився. Ми її обов'язково всю перевіримо, обіжимо, тому що минулого разу саме тут ми і знайшли вівтар. Ну, один із них. Тож дивіться, друзі, підземне місто нам не підходить. Підземне місце це, це, нагадую, контент там, де ми можемо здобувати руни, частини до босів. Про це також є ролик на каналі. Ну, буде в той момент, коли це відео з'явиться на каналі. Воно нам не підходить, тому що там мапа також завжди, ну, по схожому принципу будується. Тобто навряд чи там з'явиться вівтар, тому що там в основному з'являються ці святилища для того, щоб робити підношення, для того, щоб проходити саме той контент, який там задуманий. А от в звичайних підземеллях, наприклад, або в підземеллях Ті, що ідуть кошмарної якості, то там цей вівтар може з'явитися, тому що це просто звичайні підземелля. Тобто там також рандомно може побудуватися якась мапа, і цей вівтар може там з'явитися. Мені, на жаль, минулого разу не пощастило. Ну, не минулого разу. Мені вісім годин не щастило. Якщо вам не, не щастить, ну, схожим чином, то не переживайте, ці вівтарі все ж таки випадають. Ви обов'язково їх знайдете, просто не знаю, <laughs> якщо чесно, з якою вірогідністю вони з'являються. Просто перший раз мені пощастило, це, на жаль, не попало в кадр. Я думав, що вони просто випадають частіше. Я відразу за півгодини в десяти підземеллях відкрив два вівтарі відразу. І там прокачалися відьомські сили, дві, дві нових. Зараз їх покажу. Тобто вони йшли по порядку. Відкрилася спочатку ця, потім ось ця. Далі я бігав чотири години безутішно, потім ще чотири години чи п'ять годин. Ну, в цілому пішло десь вісім-десять годин для того, щоб відкрити цю здібність. Я вже думав, що ця аура падає десь в другому місці, що не варто бігати далі ці, скажімо так, ці ями. Я думав, що більше <laughs> ніде не зможемо взагалі знайти цю відьомську силу. Але пощастило і випало саме, знову ж таки, бігав в різні підземелля різного типу, ось такі червоні, будь-які звичайні, білі, бігав класові підземелля, ну не класові, а сезонні. Ті, що випадають ось тут на цій зоні, там буває, ворон вам видає в нагородах. Зараз, мабуть, в мене такого підземелля немає. Немає, бо я їх всі вже витратив, на жаль. Але бігав різноманітні підземелля і просто пощастило знайти в ямі якраз цей вівтар. Тобто, якщо ви хочете відкрити всі ці відьомські сили, я сподіваюся, що ям буде достатньо, тим паче, що яма, нагадую, це один з контентів, який ви можете бігати постійно, тому що в них зараз, ну не зараз, взагалі до цього ще випадали нам потрібні наші речі, такі як інфернальні компаси для інфернальних орд. Нагадую, що вони нам потрібні для того, щоб вибивати в них наш основний ресурс для обробки предметів. Це маревіт. Зараз, ви бачите, в нас його немає, тому що ми, ну точніше не ми, я, я бігав в ці ями для того, щоб знайти ці вівтарі.
Я кую не только подковы для гвоздя. Тебе что?
Тому я компаси особливо не бігав, просто проходив різноманітні підземелля. Тож я все-таки раджу, якщо ви не спішите Дуже закінчити цей сезон. Не поспішаєте, точніше, вибити ці всі сили, просто проходьте якісь завдання дерева, якісь завдання, які помічаються на карті босів, будь-які завдання, наприклад, сезонні, тому що просто бігати в надії на те, що вам випаде цей вівтар, ну от, по моєму, скажімо так, досвіду, вісім-десять годин не дало жодного результату. За цей час я міг би пройти цілу купу контенту різноманітного, прокачати свого персонажа, прокачати свої речі, прокачати, ну, гліфи в ямі качаються, ну, що завгодно. Побігати е, полювання за головами для того, щоб прокачати свої відьомські сили. Замість цього я займався дурницею, і за десять годин мені взагалі не впало е, жодного вівтаря. Потім я вже час не рахував після цього, бо зневірився взагалі, що ці вівтарі взагалі з'являються е, ну, далі в цих підземеллях. Тобто дві сили випало відразу, а потім десять годин граю і нічого не випадає. Зневірився, почав щось проходити інше. Потім друг е, покликав мене для того, щоб прокачати гліфи. І буквально там на п'ятому, якщо не помиляюсь, ну, неважливо вже, підземеллі, випав якраз цей вівтар. І, до речі, важлива інформація, якщо ви біжите разом в групі або з другом, або, я думаю, це працює і у відкритій, то, звичайно, мапа у вас е, одна в ямах. То, тобто велика вірогідність того, що якщо ви будете бігати з іншими гравцями, там теж даються бонуси якісь до цієї банки. Якщо, я думаю, чотири гравця її вімкнуть одночасно, то нам скоріше випаде цей вівтар. До речі, слухайте, друзі, навіть не буде футажу. Боже, як прекрасно. Головне, щоб зараз не вилетіла гра. Боже, як добре. Відкриваємо вівтар. Відкривається наша піраньяда. Друзі, чистий рандом. Ось так він виглядає на міні-карті. Ви його не пропустите. Бачите, що на міні-мапі він відображається. Велике, велика така, скажімо так, іконка, ви її точно не пропустите з листочком. І на мапі його дуже гарно видно. Тут оленячі роги, ну, тяжко його дуже пропустити. Все, друзі, ми, в принципі, вибили нашу останню відьомську силу <laughs> нарешті. Дуже смішно, що пощастило саме зараз, коли я розпочав писати це відео.
Ну, мабуть, слухайте, навіть і тепер ця банка вже не потрібна, будемо проходити далі щось інше. Будемо полювати далі на голови, друзі. Ну, тепер ви точно знаєте, що всі відьомські <laughs> сили можна вибити спокійно в такій активності, як яма. Якщо вас цікавило, де саме їх взагалі знайти, то вони стовідсотково випадають в ямі, це точно. Тому що із усіх сил всі відкриті, ось ці чотири сили всі з'являються в ямі. Чудово, друзі. Ну, мабуть, тоді на цьому будемо відео завершувати, тому що я думав, що воно буде трошки довшим, що не так швидко нам випаде цей вівтар. Але тепер ви знаєте, де саме можна їх знаходити. Друзі, дякую всім за увагу. Якщо вам було корисне це відео, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте інше відео на цьому каналі, можете підписатися або навіть поставити дзвіночок. На цьому, в принципі, все. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі, друзі, в нових відео.